Леонід Іванович і шановні присутні, е, істина конкретна. Для чого ці розмови про цивілізації, про вектора, про щось таке? Коли все зрозуміло і все конкретно? Якщо гопник, який належить до однієї зі мною східно-православної цивілізації, відбирає у мене мобільний телефон. Я що маю його цілувати після того, як він штрикне мене за точкою? Тому що він належить до такої самої цивілізації, прошу мови. Які віктора е, сьогодні Росія фінансує сепаратистів в Україні не для то, не від того, що у неї забагато грошей, а від того, що вона хоче відібрати наші території? Леонід Іванович, вона фінансує вас, вона фінансує сепаратистів в Криму саме тому, що вона хоче відібрати Крим. Інакше скажіть мені іншу причину, чому вона чому вона вас всіх фінансує? Нема іншої я, причини. Я думаю, Росія що Росія веде вас... агресивну антиукраїнську Дмитрий, пропаганду Дмитрий, і не ця інтенсивність цієї Дмитрий. антиукраїнської пропаганди уже предвоєнна. Точно таку пропаганду Сполучені Штати вели перед нападом на Ірак. Один в один вони пояснювали всьому світу, чому Ірак поганий. Росія пояснює не тільки нам, вона пояснює власному народу і Європі, що українське це дорівнює фашистське, що Україна скоро розвалиться, Росія загрожує нам розвалом постійно. Вона каже, що вступите в НАТО, ми розвалимо Україну. Я проти НАТО, але чому Росія дозволяє собі нам погрожувати? Добре, Дмитрий, але я ще не можу з вами согласитися, що Все транши, причем многомиллионные, американские, в том числе из государственного бюджета, пропагандируют сегодня по всем городам и весям, и на телеэкранах э, вступление Украины в НАТО. Это какое явление? Поэтому я давайте прошу у нас в країні прошу академик пропагандує всі, ваш... хто хоче. Пропагандує всі, хто хоче. Конкретно сепаратизм давайте фінансує Росія нам, в Російській Федерації. Тюрми переповнені російськими націоналістами і російськими нацистами. Якби ви були громадянином Росії і жили в Росії, ви б давно сиділи в тюрмі, да, разом з лімоновцями і разом нигде. з усіма іншими лівими і страхніми російськими комуністами. Нігде нас я навіть ви Дмитрий, маєте Дмитрий. можливість висловлюватися вільно. Войни... Навіть на, на одному центральному правильних каналі воєнизіровану... змінилася Нікарагуа, Чому це відбувається? Погодіть, погодіть, по коротку заяву. Заявляйте, що хотіть, то гадайте вісім. Да. Кро коротка заява, да. Я звертаюсь до тих депутатів, які тут вважають себе патріотами. Тому що до, до комуністів, до всіх цих людей я звертатися не хочу. Чому ваш президент, ваша влада, яка була у нас після 2004 року, дозволила. Леоніду Іванович вести цю передачу замість того, щоб посадити його в тюрму. Всі підстави були. Чому ми тут слухаємо комуністичну маячню і комуністична партія досі не заборонена в цій країні за всі ті злочини, що вони робили і що вони зараз роблять, штовхаючи країну на грань громадянської війни і спонукаючи зовнішню агресію? Вони сепаратисти і підтримують сепаратизм тут в Україні. Чому? Ваш президент, чому ваша фракція, чому ваша влада дозволила, щоб на території України російська пропаганда була більш агресивна і більш почута, ніж українська пропаганда? Чому ваша влада і ваш президент допустили, що зі святої теми з голодомору зараз нудить людей уже? Чому це було зроблено так, щоб опорочити цю тему нарешті і дати всі козирі в руки оцим злочинцям, комуністам, вашим так званим опонентам, з якими ви цілуєтесь в Куларах? Все. Я не розумію всього Все. цього. Чому це так? Все. У мене Спасибо. одне мене перед тим, як е, я просто не можу цього чути. Чому ви сидите тут? І слухаєте і дозволяєте себе принижувати цьому ведучому ой, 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 ой. і цим вашим так званим Спасибо. колегам. Чому вони залишили Спасибо. цей ефір? Спасибо. у мене питання останнє просто не питання, а пропозиція да до Леоніда Михайловича Чорновецького, да. якого я страшенно поважаю, пане Леонід. Безумовно, цей пам'ятник Леніну один це один з найкращих пам'ятників Леніну. Він має стояти так, хорошо, Але за допомогою так, напільника. Микрофон, за допомогою Пропаганда фашизма недопустима в нашем государстве. Вы сейчас пропагандируете от начала до конца фашизм. Вот это вам вами ценя. Прошу, Каленкаров.